Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Так, це у нас сир. Ну, сира, я зараз скажу, які пропорції, що до чого, но я роблю так. У мене сир, яйця. Так, 3 столові ложки цукру. У мене буде, напевно, 4. 1,
Провід забив.
2, 3, 4. Бо в мене тут більше цукру, як те сира, як по пропорції. Так. Сіль я дала зразу, щоб не забути, 0,5 чайної ложки соди. О, соди не взяла. Іванку, подай, будь ласка, соду мені з п'єца. Дякую. Ось так. Сода. Так, все перемішуємо. Я кажу вам, яка пропорція чого. Це по пропорції. Ну, я роблю по-своєму. 350 грам сира, одне яйце, 50 грам масла, 3 столові ложки цукру або 75 грам, 1/3 чайної ложки солі, 0,5 чайної ложки соди. Все перемішати і перебити блендером. Ось так. І 50 грам молока. Ну, я молока додавати не буду, бо в мене козиний сир. Ось, він буде рідший. А хто з коров'ячого робить, то додайте сир. В сир ще молоко. Я додавати не буду, а тоді подивлюся. Якщо треба буде, я його додам. Ну, зараз поки місь додавати не буду. Ось так. Перемішала. Зараз. Ой, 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 ой. Переб'ємо блендером до однорідності. І відправимо на водяну баню плавитися. А що далі, за чим, тоді я вам розкажу і покажу. Ну, а хто ще не підписався на мій другий канал «Я і мамині тваринки», там, де в мене про кози, про город, все.
Ну, а хто ще, кому цікаво про кози, про город, заходьте, підписуйтесь, канал зветься «Я і мої кози». Ні, «Я Іван Тваринки», господи. Ось. І канал моєї доці Олі «Життя в Польщі». Ось. Заходьте, підписуйтеся і будемо всі разом дружити. О! Ось так, до однорідності перебити. І зараз відправляємо на водяну баню, щоб він плавився. Зараз я постараюся якось підмостити камеру, щоб було видно, як він плавиться. Ну, не знаю, чи там буде добре видно. Ось таке то діло. Ось, перебили. Це за мною Оксана поділилася рецептом. Каже, попробуйте зробити. Кажу, попробую. Сир маю, щоб не попробувати. Так, ось це в мене укріп закипає. Це каструлька, в яку я буду викладати наш сир. Щоб він плавився. Ось так. І вона вухами впирається в каструлю другу. І добре виходить. Ой. Треба взяти лопатку. Лопаткою лучше вишкрабати. О! Ось так. Так, Наталюшка, на ну. Зараз, зараз я ще ложку тобі віддам.
Я не хочу.
О, все, можеш помити. І ось так ми, бачите, вже от плавитись починає. І будемо плавити. Треба його мішати, щоб він гарно все однорідно плавився. Ну, а тоді, як він вже буде всьой рідкий, всьой розтопиться, додамо сюди масло. Не знаю, добре видно, не добре видно. Мені незручно робити, то факт. <laughs> Ось, бачите як.
Ось так. Зараз він як розтопиться, я тоді включуся. Так, дивіться, сир ріденький. Кидаю масло. У мене своє домашнє козяче. Ось так. Щоб масло розтопилося треба. Розтопиться масло, тоді покажу, що далі робимо. Так, масло дотоплюється, і на цьому етапі, якщо хто хоче, може додати шоколадки плитку там, от чорного шоколаду чи якого, а можна просто тільки какао. Ну, у мене оці таблетки є.
Це ну, це
Кондитерський шоколад чи як воно. Я його сюди додам, він зараз розтопиться, я ще додам тоді какао, покажу, як буду додавати. Ось. І тоді вам все покажу. Бачите, вже отопиться шоколад. Ось. Якби мені не прогавити дзвінок, тут не побачу.
Зніми телефону.
То що зніми мені? Мені відео знімаю.
Кажу, підніми. Оце
Я так довго майструвала, а ти кажеш, візьми підніми, Наталюшка. Я так довго пристроювалася з тим телефоном.
Щоб лампа не впала.
Щоб телефона не втопити в каструлі. Буде шоколадний телефон. О, бачите, як розтоплюється. Так, дай мені суху ложку, будь ласка. А тут в мене десь такі є. Не буду. Я тако на око. Тут якось маловато, треба трошки докинути.
Добре, що какао купила. Ой-ой, розсипалося.
Розсипалося? А, все. Будеш мати, що витирати. Ну як, я добра, правда? Ось так.
Звичайно.
Ось так зараз вимішаємо гарно до однорідності. І тоді покажу далі. Так, ось так. Таке воно руде. Ось, і зараз перелємо в миску, хай воно остигає, а тоді на ніч в холодильник, щоб воно гарно застигло. Ну, а завтра подивимося, що в нас з того всього вийшло. Чи смачно, чи ні. Ну, ось такий в мене вийшов сир. То я в мищенку наложила, а там той, зараз покажу. Ой. А цей в мене в літровій банці я поставила. Ось з'їмо вперед той, тоді там той будемо їсти. А може ще що з ним і так зроблю, може ще який крем до якого торта буде з нього. Побачимо. Ось так. О.
Ну, злітає з ложки. Бачите, який. Я думаю, напевно, що в мене він буде ще й до торта. Крем. Досить смачно. Ну, я вже їла, то я знаю. <laughs> Ось так. Бачите.
Я спочатку рибу, потім
Який. А хто хоче, ще сюди може горіхів додати, то вже таке діло.
R3 S3 R3 S
М-м-м. Так, з тепленьким молочком. Дуже смачно.
Не чифер, шифер і крем шифер.
Так що, хто любить таке, готуйте, смакуйте. Всім смачного. Гарного вечора чи гарного дня, хто коли буде дивився. Всього самого найкращого. Але смачно. Всім до зустрічі у слідуючому відео. Всім па-па!